Законні вимоги ТЦК: спочатку ВЛК, а потім вже відстрочка від військового призову. Питання відповіді юриста на конкретних практичних прикладах щодо оскарження, наголошуємо, незаконних дій ТЦК. Наприкінці публікації судова практика із зазначеного питання позитивна. Розберемо типову ситуацію. При зверненні до ТЦК із заявою про надання відстрочки від призову вам, як правило, повідомляють: відстрочку надаємо тільки після того, як пройдеш ВЛК. В жодному законі, порядку, положенні такої вимоги немає. Є відстрочка, подається заява на отримання відстрочки від військового призову, 7 днів вона розглядається і приймається рішення, є підстави чи немає підстав для надання відстрочки. Якщо не погоджуєтесь, оскаржуєте через суд 2-3 місяці, максимум півроку. І так, щодо практичних прикладів. Наприкінці публікації зазначено рішення суду. І так, чоловік військовозобов'язаний був заброньований на підприємстві, яке подало всі необхідні документи до ТЦК. Звернувшись чоловік до ТЦК для отримання довідків, що в нього є відсрочка, надана відсрочку, йому відмовили та сказали проходити ВЛК, яке він раніше вже проходив. Однак навіть після цього відсрочку йому не надали, формально вказавши, що в нього немає підстав, та вручили одразу бойову повістку. Він відмовився від повістки, склали акт, а відмова від прибуття за бойовою повісткою – це кримінальна відповідальність за статтею 336 Кримінального кодексу України. І суворе покарання за це передбачено. Після цього чоловік звертається до суду для визнання таких дій протиправними. В результаті розгляду справи суд став на захист чоловіка, визнав дії ТЦК протиправними та зобов'язав прийняти рішення щодо надання відстрочки від призову. Тому вимоги ТЦК пройти спочатку ВЛК, оновити дані, сплатити штрафи чи ще щось для отримання відстрочки – це є незаконним. Навіщо ТЦК так вчиняє, питання? Скоріше за все, розраховано на те, що людина не буде кудись звертатися, що сказали, те й робити, не буде оскаржувати, а після проходження ВЛК на неї можливо тиснути кримінальною відповідальністю за ухилення, і врешті-решт таких чоловіків буде мобілізовано, які можливо зробити висновки. Можливо відстоювати свої права, оскаржувати, наголошуємо, незаконні дії відповідно до норм чинного законодавства. Така відповідь на зазначене питання. Якщо є у вас що доповнити, доповнити, будь ласка. Якщо у вас є питання, задавайте у коментарях, пишіть у особисті повідомлення. За можливості обов'язково надамо на них відповіді. Якщо вам необхідно оскаржити, наголошуємо, незаконні дії ТЦК, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання «Ювченко і партнери». Якщо вам подобається зазначене відео, вподобайка, коментар, підписка на канал. Задавайте свої питання. Дякуємо вам за вашу увагу.